Усім привіт! Ви на каналі Angel Vlog. Сьогодні буде рум тур, який ви вже довго чекали, так як ви вже знаєте, що я приїхала. І так, погнали! Спочатку ми заходимо на кухню. У нас такий столик, стільчики, вікно, а там от наш вихід з дому. Тут зрозуміло, що в нас плита, там. Це у нас ось такий коридорчик. Потім заходимо в мою кімнату. У мене стоять дві шафи. Одна і друга. Так як в мене речей просто ціла купа. А тут в мене ліжко моє, дзеркало. Вон свинка сидить в клітці. Це моє робоче місце там, де я сиджу за уроками. І туалетний столик там, де я роблю свій макіяж. До речі, вчора у нас відключали світло, і мама мені свічку запалювала. Заходимо в кімнату бабусі та дідуся. Тут в них тумба, тут стоїть телевізор. Ось такий вигляд з вікна. Квіти. Так гарно. І диван. Ось такий великий. Та шафа. А зараз ми будемо заходити в головну кімнату. Це у нас туалет і ванна. Ванна ось така прекрасна, раковина, дзеркало з підсвіткою. А зараз будемо заходити в зал. Тут моя мама спить, тут тумба велика, телевізор, шафа, рослина мамина, крісло, кровать і диван. Ну і стільчик, ще один квіти, годинник. От. Зараз будемо виходити на вулицю. Тут в нас така база відпочинку. От. Забор. Стайл сидить.
Гойдалка. Дідусь сидить. Мангал, вон Спайк. У нас така поляночка. Спайкуся лежить на травці. А отам в нас літня кухня і баня. Я зараз туди заходити не буду, но зараз бардак. Так. Тут в нас чердак, два підвали, один підвал і другий підвал. І великий-великий вольєр. Навіть я туди вміщаюсь. Всім дякую за перегляд. З вами була Angel Vlog. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Всім па-па!